Висота для багатьох – справжня фобія і ціле випробування, але не для прихильників скелелазіння, які залюбки використовують складні і нерідко важкодоступні траси, аби дістатися найвищої позначки. Скелелазіння – подорож довжиною в життя, говорять про це унікальне захоплення сотні прихильників подолання висоти. Нині скелелазіння – олімпійський вид спорту, що примножує його популярність серед сотень підкорювачів висоти. Чимало з них мешкають у Кривому Розі, а сьогодні готові поділитися своїми секретами підкорення ландшафтних маршрутів. В ефірі «Спортивна середа» і наші гості програми Ірина Невзорова та Денис Куцевол, представники громадської організації «Скелелази Кривого Рогу». Дякую, що завітали до нашої студії. Денисе, перше запитання до тебе. Скажи, будь ласка, як для тебе почала, починалось скелелазіння і які були відчуття?
Ну, для мене скелелазіння почалося випадково. Ми їздили на рафтинг у Мігію, і там ввечері була додаткова така як опція. Організатори можна було, ну, пролізти, ну, зі страховкою, звичайно, попробувати по скелі пролізти. Ну, і так як мене завжди, завжди це якось приваблювало, ну, я про це нічого не знав і не пробував, то, ну, ми з сином зразу ж, ну, погодились, пішли, спробували, і там, коли я якось докарабкався до вершини, вже там і колінами, і локтями, <laughs> як, як попало, то я зрозумів, що це, це моє, це, ну, це те, що мені дуже подобається. І навіть, ну, можна сказати, що я боюсь висоти, але все одно це, ну, двигало щось вперед, і, ну, відчуття були неймовірні.
Угу. А від...
Так, так було, <laughs> ну, в принципі, перше знайомство, можна сказати.
Тобто це перше знайомство стало вже сенсом життя у подальшому, я так розумію.
Ну, така частина, так.
Угу. Іра, я знаю, що ви харків'янка і вимушено проживаєте у нашому місті, але слово «вимушено» не хочеться, чесно, от, е, якось вживати. І більше хочеться дізнатися про те, е, як теж для вас розпочалось скелелазіння. Я так гадаю, що основні принципи, засади цього великого захоплення були закладені саме у Харкові, де ви мешкали, так?
Так, зовсім інша історія, у кожного вона своя. І моя історія – це була така рутинне навантаження, маленька дитина і робота, і хотілося чимось збалансувати екстремальним для того, щоб переключатися. І це чудово спрацювало для мене.
Тому я не можу сказати, що це якось випадково, але почула, товариш займався, я прийшла, спробувала, і мені зайшло. І це було не, не те, що я шукала, воно дало мені набагато більше.
Що було першим – штучний стенд або підкорення якихось таких ландшафтних територій, диких, будемо казати?
Ну, дикі території закінчились в дитинстві глибокому, тому це був стенд. В Харкові це завжди тільки стенди. Ми там не маємо так, такої розкоші, як у вас. А у вас це реально скелелазний регіон, такий локальний, тут чудово.
Тобто вас приваблює Кривий Ріг тим, що наші природні ландшафти дозволяють саме от здійснювати такі звершення і сходження, так?
Так, так, так. Це велике різноманіття. Живий камінь, він геть інший від штучного рельєфу. Це зовсім інша історія.
Тоді, якщо ми говоримо вже про природні, природні ландшафти, то я так вважаю, ми говоримо про болдерінг, чи не зовсім?
Ні, це лазання на складність, але у залі, на стенді, не про болдерінг. Моє скелелазіння саме про складність.
Угу.
Болдерінг зрідка.
Денисе, наскільки нам відомо, у Кривому Розі вас можна знайти біля саме тренувального стенду у парку Богдана Хмельницького. Як часто ви там буваєте і як вважаєте, чи дозволяє цей стенд тримати себе у формі?
Стенд ми підтримуємо потроху, і е, якраз от е, декілька днів тому Ірина там вирвала весь бур'ян, ми перемили е, зацепи. Е, Володя Тімченко, наш тренер, готує нові траси, там все скручено, і я думаю, там за тиждень десь вже підготується і можна буде, ну, зустрічатись там увечері. Ну, по узгодженню середа, п'ятниця і інколи понеділок. Там, ну, завжди, ну, майже завжди хтось буває. Можна.
А що мається на увазі готує нові траси?
Ну, були траси в минулому році якісь, зараз, ну, трошки інші накручуються, ну, скажімо, різної складності, легенькі, середні, більш такі серйозні, але просто інші такі, як були. Ну, тобто тіло вже і розум запам'ятав якісь рухи, треба трошки їх різноманітити.
Представники громадської організації «Скелелази Кривого Рогу», неодноразові підкорювачі маршруту на тренажерному стенді у парку Богдана Хмельницького, займаються тут не тільки у будні, але й обирають для нього свята. Одне з них – щорічне День альпінізму, що відзначають у серпні, пройшло і під прицілом наших відеокамер.
Як ви вважаєте, стенд у металургійному районі дозволяє настільки от бути підготовленим і так налаштуватися на подальші якісь дії, щоб, приміром, приїхати вже на якісь, будемо казати так, дикі ландшафти і бути готовим до випробування?
Да, я вважаю, безумовно, бо там працює просто чудова команда. Володимир наш лідер, якого ми бачимо постійно, і саме він вважає, що це є чудовою підготовкою, і сам наразі займається підготовкою до природного рельєфу. Скелелазіння – це завжди про нові задачі, ось те, про що казав Денис. Тобто руки, тіло звикає постійно, щоб мозок працював, тіло працювало, раз на кілька місяців міняються траси, і це робить скелелазіння цікавим, і це завжди робота, труд і підготовка. Ну, дуже крута, от дійсно тренажер до природного рельєфу. Хоча і на ньому можна відразу, мабуть, лазити, але треба знати рівень, які траси більш легкі, які більш складні. А це дозволяє нам готуватися.
Денисе, які локації в Кривому Розі от безпосередньо тебе приваблюють для, скал... для занять скелелазінням?
М, Подобаються скали. Мені, ну, взагалі-то дуже подобаються скали. Е, Орлінка, велика Орлінка. Ну, мала Орлінка там більш е, для таких початківців, можна сказати. Ну, велика там вже повише, поскладніше. Можна лазити з нижньою страховкою. І мост, звичайно, мост там дуже цікаво теж.
А от,
Красиво і високо.
угу. А от у чому цікавість Орлінки? Тобто там атмосферно чи там просто дійсно складно?
Ну, там атмосферно, звичайно, це, ну, кому як нравиться, подобаються іменно скелі. Ну, як казала Ірина, то, то зовсім, ну, зовсім інше, ніж стенд.
Так, хто що вкладає от у скелелазіння? Так?
Тобто, як на стенді, як тренуєшся, все, а на, от, на скелі, ну, як я за себе можу сказати, то там вже як такий більш кайф, можна сказати. На Орлінці ми теж ще до того, як прийшов я в скелелазіння, е, в організацію. Ми з хлопцями самі, самі така була свободна вірьовка, і ми там самі, самі ну, намагалися якось лазити. Ну, і, до речі, там я зустрів Володю, там з ним познайомився, але ми продовжували лазити якось так самі. А потім е, якось прийшли і е, покійний Євгеній Щербак, Євгеній Вікторович, е, ми прийшли на Велику Орлінку перший раз, то на Малой були з хлопцями, і побачили, як якийсь дідусь сам лізе е, вгору.
Вгору.
Так, і ну, це мені дуже теж надихнуло. Він нам поміг завісити вірьовки, і з того часу він запросив, і з того часу я прийшов в зал тренуватись. І, ну, додався, скажімо так, до скелелазної сім'ї нашої. Прийняли мене.
І вже так були сповнені змагальним духом.
Ну, так, вже більш серйозно, більш правильніше щось робити і безпечніше.
До речі, завдяки криворізьким поціновувачам скелелазіння, саме Червоний міст, про який от тільки що сказав і Денис, нині не просто візитівка туризму в місті, а й вже відома в Україні локація для проведення всеукраїнських змагань. Одні з таких навіть включили до регламенту Національної федерації скелелазіння та альпінізму. Вони вшановують пам'ять голови міської федерації скелелазіння Євгена Щербака. Пропоную переглянути цікаві сходження на цьому турнірі у наступній відеодобірці. Ірино, розкажіть, будь ласка, який ви маєте досвід скелелазіння? Тобто у Харкові, я так розумію, ви теж займалися на офіційному рівні.
Е, Я не зовсім розумію, що таке офіційний рівень. Я не є а, там в, в клубі, да, скелелазіння альпінізму, не є, я любитель. А, але і мій досвід – це кілька років лазіння саме а, у такому любительському о, режимі. А, Тому, ну і тільки Україна. Я жодного разу не була за кордоном для скелелазних виїздів. Це тільки Україна і навіть її ось Кривий Ріг і Харків.
Тобто ви познайомилися з інструктором якимось, який вас вів у подальшому.
Да, і це такий дуже складний, інтелектуальний, такий майже шаховий фітнес для тіла, по типу, для мене. Це дуже цікаво.
Які локації в Кривому Розі вам вже прийшлися до душі?
До душі Червоний міст з його такою атмосферою чудових краєвидів, бо міст високий. І коли ти на скелі, да, да, коли ти на скелі, там чудові просто краєвиди.
І таємничістю?
І це такий дух сімейного дійсно якогось свята, коли ми виїжджаємо. Бо атмосферу створюють люди, а коли вони вписані в такий чудовий краєвид і таку природу, це неможливо від того отримати щось негарне, тому це чудово. От чомусь більше полюбляю Червоний міст навіть, ніж Орлінку. Ну і наш тренажер, який готує нас. Ми два-три рази на тиждень намагаємось тренуватися.
А загалом, Денисе, чи є якісь от у голові проекти, які б, е, реалізація яких допомогла розвивати скелелазіння в нашому місті, зважаючи на те, що е, окрім штучних моментів, штучних стендів і загалом таких рукотворних прикладів е, цього розвитку, їх вистачає, але будемо казати, що все ж таки так, є природні ландшафти, які можна використовувати, є можливість, можливо, вдосконалювати траси, аби з'являлися нові траси, маршрути. Загалом, якісь проекти готувалися вами так на перспективу?
Ну, проекти більш, скажімо, е, готу- готувалися Олегом Грінченко. Я думаю, що е, в скорому часу він, ну, про це розповість. Ну, думки якісь є і якісь проекти є.
Ірино, а ви що б хотіли іще в Кривому Розі побачити у сфері скелелазіння?
Я, чесно кажучи, спостерігаю і дуже радію. Я як не дуже да, балована скелелазка Харковом, таким штучним рельєфом обмеженим і віддаленістю від чудових природних рельєфів. Я сюди приїхала, ж кажу, тут рай, і ви робите для нас дуже багато зараз. І ми крок за кроком, люди бачать нас, коли ми тренуємось, і видно зацікавленість. Це класно, що ми не закриті, ізольовані, ми в парку. І оце також маленькі кроки, не тільки да, проекти якісь там грандіозні, які треба реалізувати. Це кожного дня по кроку, популяризація, спілкування з людьми, щоб вони спробували. Ну, це супер класно. І це також важливо, не менше від е, якихось там проєктів.
Ну, з- зацікавлююся так і діт, ну, і діти, і дорослі.
Да, вони, ми бачимо це, це дуже круто.
А давайте поговоримо тепер про речі, які заважають багатьом долучитися до вашої такої м, великої сім'ї прихильників скелелазіння. От перше – це страх, фобії, е, які заважають саме людям е, лізти вгору і досягати певної позначки, найвищої позначки. Е, як перебороти у собі, от ваші рецепти того, як можна перебороти у собі страх висоти? Оскільки, Денисе, ви самі сказали, що вперше <laughs> ви...
Ну так, я визнаю, так, і мені і досі буває, ну, я боюсь висоти. Але, ну, бувають такі моменти, коли, ну, дійсно так страшно, скажімо, лізти десь або щось. Але це цікаво і це м, більш, скажімо, переважає. І ти, незважаючи на це, йдеш вперед і, ну, як це відходить на другий план уже потім.
А, тобто страх для вас іспит, який ви складаєте успішно просто.
Ну, переш- перешагнути так, і зацікавленість, і такі відчуття, які вже потім, ну, це якось вони неописуємі, вони вже проти страху, вони вже набагато переважають, скажімо.
Да, страх є.
Ірино, а ви що, да, у психологічному моменті, можливо?
Дуже хочу додати, бо це дуже важливо. От саме страх нікуди не дінеться. Ось Денис каже, і в мене та сама історія. Але це нормально для організму, да, для мозку боятися, бо це страх за своє життя. Але ти вчишся довіряти, ти в безпеці, ти працюєш із собою в психологічному плані також. І він не дінеться, але коли ти постійно повторюєш щось, психіка звикає і мозок звикає. Це важливо розуміти. І я щиро бажаю всім людям переступити і спробувати, бо колись вони досягнуть такої черти, коли спитають себе, чи ти от не шкодуєш, що ти не спробував? І буде дуже погано шкодувати, тому це треба просто спробувати. Да, це не для всіх, але обов'язково через спробу, через страх, нічого не станеться, це безпечно. І тому якось так, да.
Ну, треба повірити і інколи довіритись, бо багато початківців, і які спробують перший, другий раз, о, ну, страшно відпустити руки, страшно спускатися.
Да.
Люди такі є, які не можуть взагалі пустити руки. Бо, ну, він не відчуває, що його зараз тримають, що він кажеться, що він зараз впаде, все. Це, ну, дуже таких багато людей, і це, ну, це природньо, так що страшно, да. Відпустити, ти ж не знаєш, що тебе жде, ти ніколи цього, ну, не пробував, не відчував такого.
Як ви вважаєте, а які фактори ще відлякують от людей від захоплення скелелазінням? Е, можливо, правила, адже всі, наскільки я знаю, думають, що все вирішують у скелелазінні руки, а нас, а насправді не так це все, так?
Насправді не так.
Ну, є такі люди, ну, і вони приходили на міст червоний, дуже з міцними руками, такі накачані хлопці, але ну, там не змогли вилізти там, і до другого, третього уровня, а дівчинка така, як Ірина, приходила і з першої спроби вилазила доверху. Тобто якась техніка, якісь ноги, руки. Ну, тобто не, не тільки руки сильні, вони вирішують все.
Тобто відлякує те, що людина просто не засвоює якихось звичайних технічних моментів. І для неї скелелазіння просто стає картинкою, вона бачить тільки, і вона приходить просто відпочивати на природі, так, і бачить е, людей, які е, все ж таки цього досягають. Е, А що необхідно зробити, щоб все ж таки бути технічно обізнаним, для того, щоб е, вистачило сил, ну, принаймні робити якісь кроки у цьому виді?
Ну, треба бажання, і якщо людина хоче спробувати, хоче щось полізти, долізти, то ну, треба трохи тренуватись.
У будь-якій технічній дисципліні важливий тренер. У будь-якій. Скелелазіння – це технічна дисципліна, тому а, я вважаю, одного бажання мало саме. А оцей а, наш гурток, да, який має досвідчених, а, доброзичливих людей і обізнаних а, у цій сфері, саме от і може допомогти. Тому важливо попасти а, в руки тренера. І саме тоді технічність буде розвиватися і в руки людей, які знають, що роблять. Тут це важливо, бо це ще й висота, і це дійсно дуже багато технічних моментів, безпека життя і здоров'я. Тому однозначно це тренер і коло людей, яким ти довіряєш і які знають, що роблять.
Ну, дуже важливо так уміти ще страхувати. Це, мабуть, це в першу чергу. Добре треба вміти страхувати, ніж лазити в першу чергу. Коли тобі, ну, довіряєш, можна сказати, життя людини і тобі довіряють, ти, ну, ти повинен дуже-дуже серйозно до цього ставитись.
Тобто бути одноосібним і самостійним не варто все ж таки. Це треба покладатися на руку допомоги, бо випадки бувають різні, я так розумію.
Звичайно, так.
Так, це такий собі колективний спосіб проводити час, я також вважаю.
Скажи, будь ласка, а от як от у кожного з вас і наскільки скелелазіння змінило життя? От ви помічали, можливо, так проводили якісь паралелі або думали, замислювалися над цим?
Ну, змінюється, мабуть, якийсь там, е, ну, як характер, не характер, не знаю. Ну, щось змінюється так, е, якась більш цілеспрямованість. Е, звичайно, це я, наприклад, багато зустрів е, друзів. У мене, ну, із скелелазінням прийшло дуже багато друзів гарних. Е, ну, в принципі, Дуже позитивні всі, і чудові.
Це основне, Ірино.
О, в мене дуже кардинально. Я чого жадала, отримала зверх міри. Тобто це зовсім інше коло спілкування. Для мене скелелазіння і альпінізм – це аристократія духу і інтелекту. Бо складні умови завжди відсіюють людей, які ненадійні, які не витримують випробувань. Тому для мене це просто от мої залізні друзі. І для мене це внутрішній зріст. Тому так, це дійсно от кардинально. Якщо це зачепило людину, то це кардинально змінить життя, бо для, до нього чіпляється ще аутдор, тобто активності у стилі походів, і тебе поринає просто в світ геть інший до офісного, да, офісної рутини, рутини дому, будинку, і це просто чудово.
Е, і чекаєте, дуже чекаєте, я так розумію, на весну, на літо, саме на той час, коли відкриваються можливості для скелелазіння, так?
Вони для них не закриваються, бо тренуються у пединституті на болдеру. Тобто той, хто хоче, він тренується завжди і всюди.
Хоч десь якось.
Да, да, можна підтримувати, аби було бажання. І ми чекаємо, поки закінчиться війна <laughs> більше.
Ну так, але коли, коли тепліше, то, звичайно, більш, більш можливостей для тренування.
Можете окреслити свої плани на цей сезон, будемо говорити, весняно-літній. Е, що хочете, ну, для себе, можливо, зробити, чи заходи, якщо будемо казати про заходи, то якщо заходи, то заходи, якщо просто е, такі збори е, давніх друзів і колег по цеху, то теж.
Ну, плани, плани зараз так, скажімо, важко строїти і недоречно, але ну, дякую, що ми і так зустрічаємось з друзями, маємо таку можливість і тренуємось, і ну, просто зустрітись десь не тільки на тренування, можливо, десь як мост Орлінка, як більш дружній такий виїзд.
Планували?
І ну, це вже дуже круто і дуже дякую, що ми таке маємо можливість таку.
Угу. Ірино, е, які плани у вас по Кривому Рогу на цю весняно-літню частину року?
Я, чесно кажучи, сподіваюся, що проведу тут так теплу пору так точно. І для, для мене це перманентно розвиток і підтримка форми фізичної, психологічної.
Якихось таких конкретних цілей я собі не ставлю, бо моє скелелазіння – це про підтримку себе, а не жорсткі такі там цілі, от пролізти оцей, хоча я знаю людей, я захоплююсь, які ставлять. От Володимир, наприклад, він же нам озвучив, тобто для нього це план на сезон. І от кожен собі в скелелазінні може ставити свої цілі, бо ми не змагаємось між собою, ми змагаємось із собою вчорашнім і намагаємось стати сильніше відносно себе.
Дуже красиві слова. Дякую вам за корисний та е, змістовний діалог. І будемо сподіватися, що зустрінемося ще неодноразово. Ми підкорюємо не гору, а себе, сказав свого часу відомий новозеландський дослідник та альпініст Едмунд Гілларі. Від себе бажаю усім, хто пов'язав своє життя зі скелелазінням, бути завжди на висоті, як у цьому виді спорту та справжнього мистецтва, так і в повсякденному житті. На цьому все. До зустрічі.